Ситуація на пункті пропуску Медика Шегині. Малі історії Великої війни. Університетський проєкт. Вчинки року. Родичі військових допомагають Збройним силам України. Черга у понад шістсот вантажівок зібралася на в'їзд в Україну у пункті пропуску Медика, який суміжний із Шегині на Львівщині. Про це кореспондентам Суспільного повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кочковська. Нагадаю, напередодні близько дев'ятої ранку за українським часом польські фермери знову заблокували рух вантажівок у цьому пункті пропуску. За їхніми словами, акція протесту триватиме до третього лютого або поки польський уряд не виконає їхні внутрішні вимоги та не врегулює умови ввезення продуктів з України.
За добу, яка минула, через державний кордон прослідувала менша кількість вантажівок. Зокрема, протягом дня в даному пункті пропуску суттєвих змін по кількості пропущених не було, адже у пункті пропуску Медика знаходилася певна кількість вантажівок на момент початку цих акцій, які вже проходили види контролю. Вночі ми вже помітили, що кількість вантажівок, яка прослідувала, приблизно вдвічі менша, аніж зазвичай.
У Львові оголосили конкурс на облаштування меморіального комплексу військових поховань на вулиці Мечнікова. Рішення ухвалили під час засідання виконкому. Учасники можуть зареєструватися до двадцять першого січня, конкурсні проєкти можна подавати до вісімнадцятого березня. На початку квітня будуть відомі результати конкурсу. Переможці отримують грошові премії, виплачуватимуть їх за гроші благодійників, розповів головний архітектор Львова Антон Коломійцев.
Хочемо бачити інклюзивний простір. Багато побратимів будуть відвідувати даних, даний, даний простір на кріслах колісних. Ми хочемо бачити фактично зону для днів пам'яті.
За словами міського голови Львова Андрія Садового, щодо спорудження меморіалу були запити від родин героїв і громади міста. Підтримує цю ідею і мама загиблого військовослужбовця Олена Однокос. Її син Дмитро загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом.
Кожна мама, кожна жінка, кожна донька вкладає всі свої почуття, але виходить все по-різному. Тому я, наприклад, дуже задоволена тим, що буде в нас такий меморіальний комплекс.
Війна для нас це була як вакцина проти руського міру.
яка дуже добре діє.
Мені здається, оця людяність, вона нас вирізняє, вона робить нас українцями. Ми об'єднані не тільки ненавистю до ворога, ми об'єднані любов'ю всередині країни.
Чи витримаємо ми, чи буде з Харковом те ж саме, що сталося з Алеппо.
Шанс просто зруйнувати цю імперію. Шанс, якого у нас не було, я не знаю, триста років чи більше. Я рахую, що ми повинні це зробити.
Це герої проєкту «Малі історії Великої війни», який реалізовують в Українському католицькому університеті. Автори зібрали вже понад двісті історій вимушених переселенців, військовослужбовців, людей, які пережили російські обстріли або окупацію, розповідає кураторка проєкту Олена Джиджора.
Нам хотілося подивитися на війну очами простої людини, нібито своїми власними, так, або своїх друзів, своїх близьких. І нам здавалося, що ці свідчення, вони важливі для того, щоб транслювати їх також і за кордон. Мене вразило те, що цей величезний ареал різних людей містить стільки спільностей, стільки точок дотику. Ну от, наприклад, ніхто з наших респондентів не датує початок війни двадцять четвертим лютого двадцять другого року. Для всіх вона почалася в чотирнадцятому.
Паралельно з університетським проєктом у Львові здійснюють моніторинг спадщини заради відновлення. Добровольці їздять до прифронтових регіонів, фотографують та описують пам'ятки культури та історії, що знищила Росія, говорить засновник проєкту Василь Рожко.
Зараз така ситуація, що ми після Одеси, Миколаєва будемо переключатися і на Хмельниччину, і на Вінниччину, і на західну частину України, яка, скажімо так, менш набагато пошкоджена, тому що, наприклад, з сімсот шістдесят об'єктів, які ми задокументували, половина з них – це Харків.
За словами Василя Рожка, у майбутньому зібрана інформація може знадобитися для судових процесів проти Російської Федерації. А от історії очевидців війни наразі публікують на сайті Українського католицького університету, а згодом створять спеціальну онлайн-платформу. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Об'ємна сферична різдвяна звізда із села Мацьковичі стала елементом нематеріальної культурної спадщини України. Про це йдеться на сайті Міністерства культури та інформаційної політики. Її виготовляє мешканець Львівщини Богдан Новак. Майстер створює зірки понад півстоліття. Чоловік каже, на виготовлення однієї звізди потрібно близько місяця, а ще математичні знання та терпіння. Богдан Новак часто проводить майстер-класи та демонструє процес створення. Його вироби є у багатьох країнах світу, зокрема у Норвегії, Португалії та в Німеччині.
Звізду не несуть, вона йде. Ми, звізда ніколи не принесе своєї звізди. І вона знайшла, звізда відшукала. Процес виготовлення передавалося з року в рік, передавався. Без ніяких книжок, без ніякого писання.
Була добра дитина, чуйна. Всі його поважали, він всіх шкодував, любив. Як міг, так всім допомагав.
Марії Сибаль шістдесят вісім років. У жінки двоє синів. Старший син Віктор, гранатометник, загинув шостого грудня дві тисячі двадцять другого року на Бахмутському напрямку.
Його друзі, які з ним воювали, задзвонилися, і він знову по своїй волі пішов на війну. І загинув. Якщо треба, буду допомагати і надалі в честь свого сина і всіх синів, всіх матерів, які живі. І я дуже би хотіла, і Боже прошу, щоб всі діти, які там є, щоб прийшли живі і здорові.
Ігор Плечінь – волонтер із Сокаля, допомагає військовим із початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, під час одного із зборів йому бракувало грошей на купівлю автомобіля для військових. Про це дізналася Марія Сибаль і передала волонтерам сто тисяч гривень.
В той час ми робили збір якраз на два автомобілі, на тепловізори, там ще на щось на це. І я кажу, е, автомобіль вже у нас був замовлений, вже мали пригнати на це. І як, якраз фотографія в мене була, я кажу, дивіться, ви практично дали кошти на оцей автомобіль. Пані Марія з сином підійшла знову і каже, якщо треба ще на одну машину, чи ще на що треба будь-щось, то ми ще згодні дати, і треба буде, то ми будемо допомагати. Я буду давати, скільки буду мати можливості, тому що мої кошти е, можуть зберегти життя чужій, чужій дитині.
Авто вже отримали бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Хочу висловити подяку нашим волонтерам Ігору Яковичу та Сибаль Марії Степанівні за покупку даного автомобіля, який був дуже потрібний нашому підрозділу.
У пам'ять про загиблого військовослужбовця із Нового Роздолу Ростислава Бальзана його батьки також за власні гроші збудували спортивний майданчик біля школи, де колись вчився їхній син. Він був командиром взводу сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Константина Пестушка. Загинув двадцять сьомого березня минулого року у Луганській області. Йому було двадцять два роки.
Ми знали, що ми будемо щось таке робити. Все, що ми робили від, після його загибелі, це допомагали військовим. Але шлях до перемоги надзвичайно важкий і довгий. Ми десь думали, що, можливо, ми реалізуємо той проект після завершення війни.
Але прийшли до думки, поки ми ще в силі.
А це львівська пенсіонерка Надія Музичук. Вона теж доєдналася до допомоги зе ес у. Їй дев'яносто п'ять років. На гроші, які жінка відкладала, вирішила придбати дрон. Його отримали військовослужбовці вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Ту війну знаю, що переживаю, і треба ж людям допомогти. Я ж хотіла, щоб щось буде, я щось іншого такого не маю, щоб там, каже, щось дати. А так за ті гроші щось вони собі куплять, і будуть мати і їжу, і що треба. То, то мало, але то хоч хай щось, і це вже дуже також щось, щось поможе. Ну, хай знають, що в нас є. Також зброя для них наші діти виробляють, то ж що ж ви молоді. Отак, що треба, щоб наша Україна була.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.